Говоримо це, але не тільки з Анатолієм Храпчинським, заступником генерального директора компанії з виробництва засобів РЕБ, авіаційним експертом. Дякуємо, що завітали до нашої студії.
Вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Анатолію, як ви оцінюєте перспективи отримання JASSM і що це нам дасть? Враховуючи те, що якщо говорити про до кінця осені, то це тиждень навіть.
Ну, знов-таки, давайте е, зрозуміємо, що це е, ракета, яка імплементується під крило еф шістнадцять, які у нас є. І, в принципі, наші пілоти навчалися виконувати задачі з цими ракетами. Тому, в принципі, я би сказав, що ймовірність отримання е, дозволу на використання цих ракет гарантована. Але куди ми їх будемо запускати? По території Російської Федерації чи ж знов-таки по території тимчасово окупованої, виконуючи деякі задачі. Зрозуміло, що нас цікавить більше територія Російської Федерації, тому що ми бачимо ефект Storm Shadow, який був по Курській області. І а, це призвело до того, що результативність таких ударів насправді дуже потужна. І а, зрозуміло, що якщо ми кажемо про JASSM, треба казати, мабуть, вже все ж таки не по триста, не про ту ракету, яка може працювати на триста кілометрів, а ту, яка може працювати на дев'ятсот вісімдесят кілометрів. Це можна пояснювати, наприклад, запускати її там з більш віддаленої території від кордонів України, для того, щоб працювати по важливим об'єктам на території п'ятсот кілометрів uh-huh. на території Російської Федерації. Тому що дуже велика кількість військових об'єктів знаходиться саме на такій відстані. Е, треба розуміти, що насичені Ленінградська і Московська області виробничими потужностями щодо виробництва тих самих дронів, імітаторів, герберів і інших дронів, безпілотників, які використовує Росія.
А наскільки російська П П О здатна збивати такі ракети?
Слухайте, ну російська П П О, давайте, давайте от реальні приклади. Кожен з нас бачив відео перехоплення наших безпілотників російськими системами протиповітряної оборони. Саваслейка. Це автоматна очередь, тобто стрілецька зброя. Причому на Саваслейці це той аеродром, який був модернізований, і на ньому стоїть система ес чотириста з системою радіолокації «Подльот», яка передбачає перехоплення, саме виявлення безпілотників на низьких висотах. Оленя, стрілецька зброя. Єдине, де ми чули засоби протиповітряної оборони якісно, які працювали, це Московська область. Насправді. Там панцирі працюють і там вони там потужно себе намагаються вберегти. От Московська область поки що нас, я думаю, що цікавить в, в питанні щодо виробничих потужностей, е, наприклад, тактичне ракетне вооруження Корольова. Е, це той завод, який випускає ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, які от сьогодні на Київщину хотіли запустити. Тому, в принципі, оце об'єкти важливі. Але впевнений, що російські системи протиповітряної оборони не зможуть справитися, тому що насправді А, я постійно це наголошую, ще а, рік тому а, давав велике інтерв'ю і пояснював, що насправді російська зброя – це проблематика, тому що більшість зброї, яку використовує Російська Федерація, це радянська стара зброя. Подивіться, які літаки запускають крилаті ракети. Виготовлені в Радянському Союзі. Жодного, жодної нової такої сучасної зброї ми не побачили. Все, що є, це модернізовано. Звісно, можна казати про безпілотники, можна казати про засоби радіоелектронної боротьби, але давайте погодимося, що більшість безпілотників – це е, спроба скопіювати те, що було в світі, або ті ж самі китайські сільськогосподарські засоби, які використовуються для скидів або інших задач.
Якщо ми вже заговорили про П П О, про ворожу, то тепер пропоную про нашу міжконтинентальну балістичну ракету атакували Дніпро цього тижня. Що ми можемо робити з тим, що в нас зараз є, і що нам потрібно, щоб робити це ефективніше, на вашу думку?
Давайте е, спочатку, е, ну, перш ніж зрозуміти, чим перехоплювати, треба до кінця розуміти, що влетіло насправді. До цього питання повернемось, але якщо ми кажемо про ті системи, які є, насправді Петріот міг би, але з огляду на кількість уражаючих елементів, які летіли, ну, уявляємо, скільки засобів треба було застосувати для того, щоб перехоплювати. Зрозуміло, що найдієвішим засіб є, який я розповідаю, мабуть, кожному мене запитання щодо П П О, що нам треба, я кажу, ТХАТ-система, а є ще ізраїльська Arrow, які суттєво допоможуть. Треба зрозуміти, що більшість систем в світі, які можуть працювати проти міжконтинентальних балістичних ракет, це близько семи систем. З них тільки близько трьох мобільні, всі інші стаціонарні системи.
Угу.
Тому що в Польщі є там... В, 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 да,
Aegis, якось так воно називається.
Aegis Ashore.
але вона, треба зрозуміти, що це корабельна система, зроблена стаціонарним оглядом. В Україні стаціонарних засобів протиповітряної оборони не мусить бути, поки йде війна. Тому що ми бачимо, треба розуміти, що навіть,
Зрозуміло. Вони будуть ціллю,
Бо це стане
да,
по факту.
так, зразу ціллю.
навіть треба розуміти, що той самий Петріот, він є наполовину стаціонарним, тому що він довгий час розгортання, ну, не будемо таких подробиць, але тим не менш треба зрозуміти, що е, потрібна система ТХАТ. Про неї, до речі, е, з перших, да, це американська система, і з перших днів війни про неї казали, е, просили Сполучених Штатів.
Це ж американська теж система.
Треба нагадати, що її нещодавно таку систему продали Ізраїлю для посилення протиповітряної оборони. В принципі, системи такі є, вона є в Південній Кореї, тому це дозволяє нам казати про потребу. І знов-таки треба казати, я постійно наголошую про те, що ми повинні вести діалог на рівні з нашими західними партнерами. Тобто не просити постійно щось, дайте нам захистити повітряний простір, дайте нам закрити небо. Надо казати, наприклад, у вас є в Європі система Небесний щит Європи. Він був створений на початку повномасштабного вторгнення. Давайте ми доєднаємося і гарантуємо, наприклад, на території України перехоплення будь-яких балістичних або крилатих там ракет, або ще щось, що летить е, на територію Європи. І ви нам надаєте там певні засоби для того, щоб це перехоплення здійснювати. Тому що насправді треба казати вже е, як е, на рівні партнерства і пропонувати е, щось, тому що насправді Україні є що запропонувати. Якщо ми кажемо про трансфер технологій, які у нас зараз є, ми можемо розмовляти на рівні.
Ну так, ну виходить, що Європа дійсно зацікавлена в тому, щоб ну, теоретично міжконтинентальні балістичні ракети, які летять до них, збивались тут. Тому що, судячи з тої швидкості, з якою летіла ця ракета, це одна-дві хвилини вона в Польщі, ну, після нас.
Ну, знов-таки, давайте почнемо з того, що вона була запущена з Капустіного Яра, це балістична траєкторія, тому ми... тут є дуже багато різних речей, треба зрозуміти. Давайте почнемо, мабуть, з тих ракет, да, з тих ракет, що є у Російській Федерації.
Що саме це було, да?
Давайте почнемо з «Сармат». З п'яти випробувань, що були, один був вдачний випробування цієї ракети. Нещодавно зірвалася те, що в шахті ракета. Булава. З, вона з одинадцяти, з чотирнадцяти випробувань, сім було успішних, але вони її поставили на озброєння. Буревєснік. Жодного вдалого випробування з дванадцяти. Навіть при тому, коли вони почали доставати залишки цієї ракети, були, загиблі люди були, тому що вона розірвалася. Тобто, практично, повертаємося далі навіть до простих ракет. «Кінжал» не відповідає своїм тактичним характеристикам. «Циркон» не відповідає своїм тактичним характеристикам. Х сто один під час нещодавнього масованого обстрілу використовували двигуни старих радянських Х п'ятдесят п'ять, Т Р Д Д дев'яносто п'ять, якщо не помиляюся, дев'яносто п'ять триста. Це, до речі, Мотор Січ завод випускав ці двигуни. Тобто це підказує нам про проблематичність. Але насправді так, у них є якісь старі радянські запаси. Зрозуміло, що можна казати про той самий «Піонер», який планували зробити рубіжом, потім він став «Орешником». Але тим не менше, треба розуміти, що в кінечному результаті ця ж ракета не потрапила в свою ціль. Вона вдарила поряд.
Але вони подають це як випробування, насправді, і святкують навіть, і роздають нагороди за те, що це відбулося.
Ну, нагороди роздають, найкращі нагороди роздають Сили оборони України, коли б'ють Шторм Шедоу по Курській області. Оце насправді нагороди. Але тут треба зрозуміти, що російська пропаганда працює по принципу а, інф... інформаційного тиску, залякування, тому що оці відео. І тут треба розуміти, що наша з вами задача інформаційно тушити ці пожежі, тому що ми бачимо, як суспільство сприйняло, ну, насправді це жахливе відео, але ж воно розійшлось, розумієте, і воно впливає на суспільство.
Так.
А треба пояснити, що насправді у росіян не так багато зброї, яку вони можуть так застосовувати. Подалі, у них насправді, якщо ми кажемо про от такі види озброєння, то вони більш радянські, і вони в деякій мірі вже мають втрати своїх спроможностей, тому що давайте повернемося до того, що деякі ракети, які були на озброєнні в Росі... в Радянському Союзі і в дев'яносто п'ятому році виходили з експлуатації, Росія продлила на тридцять шість років срок експлуатації. Тобто це показує про те, що все одно треба розуміти, що, що ця ракета не полетить, ймовірність сімдесят відсотків. А в дві тисячі двадцять четвертому році це, мабуть, і сто відсотків, що вона не полетить, тому що на тридцять шість років продлити те, що тридцять шість років було зроблено, додатково це вже, вибачте, скільки років пройшло.
Пане Анатолію, але російські ракети, напевно, і всі ці кампанії залякування, про які ви, зокрема, говорите, можливо, і не на українців розраховані, а на західних партнерів. Наскільки вони розуміють, що Росія в, в плані розробок цих новітніх такий колос на глиняних ногах, да? Наскільки вони адекватно оцінюють це? Бо, здається, залякування спрацьовує. Можливо, я, я помиляюсь.
Я би сказав би, що здається, що залякування спрацьовує, але в інформаційному полі все ж таки з'являється інформація, тобто з'явилося, що передадуть ракети для еф шістнадцять.
Да.
З'являється, що Франція каже, та все ж таки ми вам дозволимо бити Storm Shadow там з Британії. Да? Далі. Почнемо з того, що треба зрозуміти, що після того, як Російська Федерація по закритому ядерному телефончику подзвонила Сполучені Штати і заявила, що вона буде використовувати ракету в тому місці, де був запуск і де був е, прильот, е, безпосередньо знаходились усі супутники, які могли зазняти, що це було.
Угу.
Тому, в принципі, інформація, що це за ракета, у Сполучених Штатів є. Треба зрозуміти, що розвідка американська працює дуже гарно. За день до цього була отримана інформація, посольство не працювало.
Так.
Вони розуміли, що щось буде використовуватися.
До речі, а ми ще іронізували з цього приводу.
І треба зрозуміти, що е, прибрали від е, гріха подалі, розумієте, тому що е, ми бачимо, як вони поцілюють і як пролітають мимо. Ми бачимо, що шахеди летять з і з термобаричними, і з уламково-фугасними, тобто завдати більше шкоди цивільному населенню.
Шрапнелью також. Цивільному населенню.
До речі, якщо ми згадали дрони, от мені щойно редактор відправила посилання на The Guardian, вони посилаються на українські джерела. Зараз я буду трошки повільніше, бо треба перекласти. Росія проводить роботи щодо втілення штучного інтелекту для створення роїв дронів з допомогою цього штучного інтелекту. Ці шахеди будуть спілкуватися і координувати атаки таким чином, щоб подавляти П П О України.
Координуватися.
От як вважаєте, ці загрози від штучно-інтелектуальних роїв шахедів?
Давайте, мабуть, почнемо з того, що Росія насправді розуміє, що без високотехнологічної зброї вона цю війну не виграє. І ми це бачимо по застосуванню сто п'ятдесят сімих, які активно вони почали застосовувати. Спроба застосувати той самий безпілотник «Охотник» С сімдесят. Це показує про те, що Росія розуміє, що все ж таки в цієї зброї є якісь перспективи, які можуть допомогти їй. Додатково треба казати про те, що Росія зараз активно масштабує технологічні парки, в які заволікає молодь, а вибачте, молодь приходить, яка не бачила б іншого президента, крім Путіна. Тобто вони пропитані пропагандою, вони будуть намагатися щось робити, а доступ все ж таки до міжнародних е, площадок, до міжнародних певних технічних документацій, технічних е, видань у них є, і вони можуть отримувати інформацію. Тобто ми кажемо про те, що е, перспективи розвитку тех, таких технологій в Росії існують. І вони будуть зараз активно намагатися це робити. Зрозуміло, що ми бачимо там ті, ну, дрони-пародія, але водночас ми бачимо, наприклад, що вони намагаються зробити з цим шахедом, навіть в умовах не іранських комплектуючих, а власних. Тобто вони там і Starlink ставлять, і мобільний зв'язок ставлять, і е, інші засоби для того, щоб ускладнити їх перехоплення. Тому тут треба сприймати цю інформацію як спробу Російської Федерації все ж таки активізувати напрямок іменно високотехнологічної зброї. Але давайте повернемось до України, де на початок повномасштабного вторгнення було двадцять компаній, які виробляли безпілотники, зараз понад двісті. У нас є окремий ринок компаній, які займаються виготовленням безпосередньо комплектуючих для будь-яких засобів ураження, засобів безпілотних систем, радіоелектронної боротьби. Тобто ми кажемо про створення великого пулу компаній, які дозволяють, в принципі, насичувати наші спроможності. І головне зосередитися на, на нашої зброї, тому що я постійно повторюю, у нас дуже полюбляють згадувати Будапештський меморандум, до речі, в цьому році буде тридцять років. А я пояснюю, що в тридцять років ви вже мусите жити без мами і заробляти самі, розумієте? Тому і цього від нас вимагають наші західні партнери, пояснюючи, робіть свої... ми дамо вам гроші на розробку крилатих ракет. Дамо, дають же американці, дають вам ще європейські країни. Тобто треба сунутися в цей ряд. І країні треба автоматично змінювати деякі законодавчі норми, про те, що ми постійно кажемо, тому що треба змінювати. Франція надає субсидії, Франція е, там зменшує податкове навантаження для компаній, які займаються е, розробкою або там виробництвом зброї. В Британії є прекрасний закон, який би, в принципі, класно ліг би в Україні, це державне приватне партнерство, який би розподілив би ризики, тому що зараз більшість е, компаній не може активно співпрацювати з інвестиціями іноземними за рахунок того, що кожен інвестор, який приходить, він каже, давайте я заберу вашу технологію, покладу її у себе в країні і будемо виробляти там. А нам треба в Україні це виробляти, тому що це наше майбутнє, це наша е, економіка після перемоги. І про трансфер технологій ми можемо на рівні казати, тому що я нещодавно був на авіаційній базі, авіаційній базі протиповітряної оборони в Нідерландах, і е, військові Нідерланди, військові Сполучених Штатів активно і позитивно відзиваються про наші можливості, про технології, те, що ми розповідали, те, що ми показували. І насправді нам є що обмінюватися. Тому тут треба казати про трансфер технологій і сприятливі умови, щоб компанії стартанули далі. Тому що те, що було на початок двадцять другого року, на початок повномасштабного вторгнення, це були стартапи. Зараз понад двісті сталих компаній, які вимагають вже дорослі умови.
Тому давайте створювати, щоб ми могли рухатися далі.
У мене коротке питання, бо дуже зацікавлений, щоб ми продовжили цю розмову. Я просто згадую, як з паном Анатолієм ми розмовляли стосовно заборони Китаю на комплектуючі постачання, в тому числі в Україні.
Угу. У вересні.
От зараз вже пройшло декілька місяців.
Ну, три фактично.
Це якимось чином вплинуло негативно на наших виробників?
Частково можемо казати, що це вплинуло, але все, все одно треба не забувати, що у нас велика кількість компаній, які виготовляють, а, мають, маємо свої комплектуючі. Але ж знов таки повертаємось до основної проблематики. А, чому а, використовуються китайські комплектуючі? Тому що більшість виробників розробляє будь-яку зброю, розраховує на те, що цю зброю купить хто? Військові або волонтери. Тобто безпосередньо військові або волонтери. Сьогодні спілкувався з військовими, просять передати там подсумки, шлеми, тобто ну, третій рік війни. Але проблеми ті ж самі.
А проблеми старі.
Mm-hmm. Тому і, і ми кажемо, коли, безумовно, ми коли зустрічаємося з нашими західними компаніями, презентуємо свій товар, ми пояснюємо, дивіться, отут є деякі комплектуючі, які там з Тайваня або ще щось. Ми можемо поставити ваші, американські або канадійські, але при цьому е, е, ми будемо, е, канадські, а ми при цьому ми будемо, е, звісно, буде більша ціна. І це, в принципі, лягає теж якісно в структуру співпраці з західними компаніями.
Да, війна – це ринок, насправді, як не дивно. Як це не цинічно, от ми до, до цього говорили про заяви деяких американських політиків стосовно такої, про те, що війна про гроші. І казали, ну для нас не про гроші, але, можливо, десь це правильний підхід і, можливо, він може навіть призвести Україну до
Ну, і про гроші теж, так.
Треба розуміти математику війни, розумієте?
перемоги.
От я постійно пояснюю, що математика війни – це наступний крок, який буде е, вимушений зробити е, Міністерство оборони. Чому? Тому що ми воюємо зараз залізом, а не особовим складом. Це головне. І тут ми кажемо про використання деяких дронів, які е, треба використати краще дрони, ніж особовий склад. І порахуйте, скільки виплати між військовими і дронами. Тобто треба розуміти про це теж. І е, тому ми кажемо, кожен офіцер, кожен військовослужбовець, який приходив служити, він повинен розраховувати ця математика війни, як йому краще використати. Тому тут і ми кажемо, що це зовсім нова філософія. У нас є можливість створити нові сучасні, круті сили оборони, які насправді будуть думати, а не будуть, як в американській армії, yes sir, розумієте?
Теж була сьогодні ця тема, і це прямо от мені подобається, як ми з вами поговорили, тому що ми змогли навіть об'єднати все в одну велику тему.
Так, будемо на це сподіватись, так. Так.
А це дійсно війна, це постійна тема нашої програми. Дуже вам дякуємо.
Пане Анатолію, дякую вам дуже. Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів РЕБ, авіаційний експерт, був гостем нашої студії.